Вітання, найголовніше на цю мить. Головне на ранок. тридцять тисяч мешканців Чернігова і району залишилися без світла через російську атаку. Ворожі безпілотники влучили в об'єкт критичної інфраструктури міста. Там зайнялася пожежа. Також через знеструмлення знизився тиск у мережах водопостачання. Вдосвіта росіяни вдарили кабом по житловому сектору у Стецьківському старостинському окрузі. А це Сумщина. Пошкоджено житлові будинки. В ОВА повідомляють про можливі перебої з газом та світлом. Українські дрони вдарили по газорозподільних станціях у Луганській області. Як повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді, внаслідок атаки була уражена газорозподільна станція «Щастя», основне джерело газу для Луганської ТЕС. Вона прийшла у вимушений режим роботи на вугіллі. Також влучили у газорозподільну станцію «Сєвєродонецьк». Вона критично важлива для хімічної промисловості та постачання газу на Сєвєродонецький азот. Також українські дрони вдарили по газорозподільній станції Новопсков. А вночі в Краснодарському краї Росії було атаковано Афіпський нафтопереробний завод. Після атаки виникла пожежа. Місцева влада підтверджує ураження та атаку Б П Л А. Основними продуктами переробки Ен Пе Зе є бензин і дизельне пальне. Його задіяно у забезпеченні армії окупантів. Річний об'єм переробки підприємства шість і двадцять п'ять мільйонів тонн нафти на рік. Україна безперервно отримуватиме американську зброю, яку профінансують країни НАТО в межах пріоритетного переліку вимог України. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте в інтерв'ю Fox News. І він нагадав, що на пакет американської зброї для України країни НАТО виділили вже два мільярда доларів. Інші пакети допомоги перебувають на розгляді. Рютте вважає, що разом із санкціями посилене постачання озброєння для України створює тиск на Росію, щоб вона поставилася до цього всерйоз і припинила свої дії, зазначив генсек. Міністерство закордонних справ Польщі закликало своїх громадян утриматися від поїздок до Білорусі, а тих, хто вже перебуває на території країни, негайно її покинути. Рішення ухвалено через зростання напруженості в регіоні, триваючу війну і також неодноразові свавільні арешти польських громадян у Білорусі. А від учора Варшава відновила прикордонний рух через білоруський кордон. Наразі працює два ка пе пе – Тересполь-Брест для пасажирів, а Корощин-Козловичі для вантажівок. Кордон був закритий майже два тижні тому. Таке рішення польська влада ухвалила на тлі масштабних військових навчань «Захід-двадцять двадцять п'ять». У Франції над військовою базою в районі Марни було помічено і, і неідентифіковані безпілотники. Зокрема, вони пролетіли над військовою базою Мурмелон-Легран.
А поблизу кордону е, з Латвією е, напередодні пролетіли три літаки В П С Росії. Це були Міг тридцять один, Су тридцять і Су тридцять п'ять. Для їхнього перехоплення НАТО підняло два угорських винищувачі «Гріпен». Перед цим США піднімали винищувачі, щоб перехопити російські борти біля Аляски. Два стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і два винищувачі Су тридцять п'ять діяли в зоні ідентифікації П П О Аляски. Російські військові літаки залишилися в міжнародному повітряному просторі та не входили в суверенний простір США і Канади. Американське командування заявляє, що Росія регулярно проводить таку діяльність, її не розглядають поки що як загрозу. У США екстрено скликають велике військове засідання. За наказом міністра оборони мають з'явитися усі генерал-офіцери високих рангів і їхні старші радники. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Зустріч відбудеться у вівторок у Вірджинії. Навіть високопоставлені генерали та їхні штаби не знають причини цієї зустрічі. Наразі у Штатах і десятках інших країн часових поясів працює близько восьмисот генералів і адміралів. Ніхто не міг пригадати, щоб міністр оборони коли-небудь наказував такій кількості військових генералів і адміралів зібратися. Це велике виклик, викликало занепокоєння з приводу безпеки, йдеться в публікації. А чи буде на зустрічі сам Трамп, наразі достеменно невідомо. Автоматичний військовий облік для чоловіків віком двадцяти п'яти шістдесяти років. Уряд спростив процедуру постановки та зняття громадян з військового обліку. Чоловіки, які досі не з'явилися до Т Ц К та чи не зареєструвалися в Резерв Плюс і не перебувають на військовому обліку без законних підстав, стають обліковані автоматично. Юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, тепер зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок Резерв Плюс, без відвідин Т Ц К та без проходження В Л К. Процедура зняття з обліку українців, які досягли граничного віку перебування в запасі, також буде автоматизована. На п'ять років ув'язнення засудили екс-президента Франції Ніколя Саркозі. Його визнали винним у злочинній змові в рамках справи про фінансування його виборчої кампанії лівійським урядом Муаммара Каддафі в п'ятому-сьомому роках. При цьому суд виправдав Саркозі за іншими звинуваченнями, включно з корупцією та приховуванням і розкраданням державних коштів. Екс-президент усі звинувачення відкидає, а крім того, вироки отримали колишній помічник Саркозі Клод Гаян та екс-міністр внутрішніх справ Бріс Ортефе. Їх засудили за корупцію до шести і двох років в'язниці відповідно. Зустріч перших леді заради українських дітей. Олена Зеленська зустрілася з першою леді США Меланією Трамп. У своєму дописі е, перша леді України зазначила, що вірить в дієвість м'якої сили, у людяність, співпереживання та здатність змінювати реальність на краще. Впевнена, що спільними зусиллями ми можемо допомогти всім дітям, які потребують допомоги. Олена Зеленська подякувала Меланії Трамп за підтримку України, зокрема за лист заклик до Путіна про мир для дітей.
І Сніжинка, і Крижинка. Українці обрали імена новонароджених тюленят на станції Вернадського. Національний антарктичний центр оголосив конкурс, на який надійшло майже триста пар імен. Пропозиції були найрізноманітніші від романтичних до креативно-жартівливих. Після гарячих дебатів на крижаному континенті перемогу здобула пара імен Сніжинка і Крижинка. Серед альтернативних імен були, зокрема, Рута і Фіалка, Юкі і Суї, а також Хуртовина і Віхола. Народилися два тюленятка, Віхола, Віхола, правильно, да, народилися два а, тюленятка вісімнадцятого вересня. А як би ви їх назвали, пишіть нам на інстаграм сніданку, будемо чекати. І продовжуйте стежити за подіями в Україні і світі. Ми ваша точка опори. Летимо далі.
А зараз Кристина Буковець, яка зараз з нами поїхала, і розкаже про погоду. Тут вже, слухайте, осінь вже така вже, що вже дай Боже, дай Боже.
Відчувається.
Кристино.
Вітаю ще раз, колеги. Ну що ж, нам залишається з вами лише зігріватися гарним настроєм і гарною атмосферою Хмельницького, тому що, знаєте, от я дуже не люблю нагнітати на погоді, але от я скажу вам сьогодні, якщо моє нагнітання когось врятує від того, аби замерзнути, як сьогодні <laughs> замерзаємо, от, власне, зранку ми, то а, скажу відверто, м'яко кажучи, дуже холодно. Зараз лише плюс два градуси в Хмельницькому, і, власне, така температура зранку тримається майже по всій території України. Власне, десь вона трошечки вища, десь, ну, слава Богу, не нижча, але ось два плюс два плюс чотири сьогодні майже по всій території України зранку а, тримається. Ближче до обіду, звісно, стовпчики термометрів будуть показувати дещо вищу температуру, але з позитиву, а, власне, опадів сьогодні синоптики абсолютно ніде не прогнозують. Детальніше про погоду по регіонах все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. Там сьогодні по обіді максимум плюс шістнадцять градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься в середньому від плюс трьох до плюс семи градусів. Буде без опадів і мінлива хмарність. Сонячно і або ж така невелика хмарність сьогодні буде і на півдні країни. Стосовно температур, то вдень ми в Одесі, Миколаєві та Херсоні фіксуватимемо в середньому від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Зранку та вночі температурний максимум сягне плюс дев'яти градусів тепла. Аналогічна погодна картина сьогодні буде і на заході країни. Сонячно або ж малохмарно, вдень в середньому від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Зранку та вночі плюс три, максимум плюс п'ять. Від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів сьогодні фіксуватимемо ми і на півночі.
Зранку та вночі сьогодні всюди буде на півночі в середньому від плюс трьох до плюс шести градусів тепла, без опадів і сонячно або ж мінлива хмарність. А в центрі країни сьогодні погода не вирізнятиметься із загальної такої погодної картини. Вдень температурний максимум сягне плюс сімнадцять градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься в середньому від плюс трьох до плюс шести градусів. Також буде без опадів і сонячна або ж мінлива хмарність. В столиці сьогодні вдень максимум плюс чотирнадцять і опадів синоптики не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів, і оскільки ми сьогодні в Хмельницькому, то, звісно ж, і температурні рекорди у нас сьогодні теж будуть хмельницькими. Тож, власне, найтепліше двадцять шосте вересня за всю історію погодних спостережень, а це, нагадаю, сто тридцять років, зафіксували у Хмельницькому у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді стовпчики термометрів показували плюс двадцять шість градусів тепла. А от у тисяча дев'ятсот шістдесятому і дві тисячі двадцятому році було найпрохолодніше. Тоді був мінус, і от, власне, мінус два градуси. Ну, слухайте, в порівнянні з мінус двох, з мінус двома, то, власне, плюс два, плюс три вже і от не здаються такими прохолодними. Наостанок згадаю про народні прикмети, в що ж вірили наші пращури. Наші пращури були переконані, що якщо погода сьогодні протягом дня стабільна і майже не змінюється, то такою ж вона і протримається найближче декілька днів. Колеги.
Клас. Ну, колеги, може зігрітися раптом що, коли будете переміщатися з однієї локації на іншу локацію. Та Єгор, Неля, відпускаємо. Христина Боковець, Хмельницький сьогодні на зв'язку, наш місточок і хмельничани, особливо ви, пишіть нам з, від, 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 відки і чому, і як почати вивчати ваше місто, якщо ми там не були.
Так, дякуємо.
Я там був.
Ой, а у нас теж.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.